А ще як я розумію, що мене не покинув цей ідол контроля, <laughs> то бачите, я хотіла проконтролювати навіть, як буде відбуватися, ні, ну не тільки пісні, і одяг, і, значить, прославлення, і теж Лена Саранча, я думаю, дуже сильно молилася. Вона каже: Люба, хай мене Бог змилує, і тебе теж, щоб такого не було. І ще були такі якісь знаки. Ця операція переносилась тричі. Тричі. Просто вже дата назначена, в переддень цього дзвоню лікарю, він каже, щось не складається. Ну, давай перенесемо, давай перенесемо. І якось такі теж були знаки, чи то від людей, чи то від голови, чи то все-таки якось таке. Але я готувала себе до зустрічі з Богом. Знаєте, я тоді більше молилася. Я тоді десь е, старалася якісь свої речі земні закінчити раптом. А мені Бог е, дає такий шанс, раз цей, це відкладається період там, на два тижні. І зранку вже, коли точно, мабуть, операція, я приходжу в палату, і мені каже жінка, яка теж там, і вона так до мене каже: а що, ти саменька? А що з тобою ніхто не буде? І мені геть тако мене на секундочку стало жалко, що це я саменька йду на операцію. В мене дуже велика група підтримки. Мене, чесно, йокнуло. Але я кажу, тобто я саменька. Ви навіть не представляєте, яка в мене велика молитовна група підтримки. Да за мене скільки людей моляться, та за мною Бог туди йде. Каже, ну всі на роботі, робочий тиждень, чого ж вони будуть тут зі мною сидіти? Коли треба буде, прийдуть. Коли треба буде, і якщо треба буде, я не сама. Але все-таки оця фраза, яку я відганяла від себе до останнього, коли я дуже так, знаєте, не знаю, чи це гордо, чи це просто із-за того, що я не хотіла людей сильно напрягати. Ні, не треба, я сама. Ні, я сама, я сама, все, якби. Ну, я не сама була, я була з Богом. І коли я вже піднялася в передопераційну, виходить, перед тим, як змінити мені місце на операційному столі, з цього самого відділення вивозили чоловіка Юру, який не, зади... не міг задихати. Так часто трапляється під загальним наркозом, організм забувається, як це дихати, його приводять в почуття. Звичайно, всі мої вже страхи і переживання, вони вже геть пішли, бо тому що я вже переживала за цього Юру, задихає він чи не задихає. Ну, спойлер, задихав, все добре, слава Богу, але на той момент до операції я не знала цього, це коли вже вернулася. І потім якась така тиша, така суєта, всі бігають, бо це багато різних відділів.